Сьогодні ми з вами поговоримо про суспільно-політичні погляди Михайла Драгоманова і Івана Франка з курсу політології. Короткі відомості. Михайло Драгоманов народився у тисяча вісімсот сорок першому році та помер у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому. Це український публіцист, історик, етнограф, громадський діяч, основоположник політичної науки в Україні, вітчизняного конституціоналізму. Головні його політологічні праці – це «Переднє слово до громади», написане тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, Шевченко. Українофіли. Соціалізм, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий, Вільний союз. Вільна спілка, вісімдесят четвертий, Чудацькі думки про українську національну справу, дев'яносто перший. Летір Драгоманов розробив політичну програму для України, в основі якої боротьба за Конституцію. Пропонувалося самодержавство замінити парламентською владою. Політична боротьба для українства полягала в тому, щоб домагатися політичних реформ, демократизації та федералізації у рамках Росії та Австро-Угорщини, виходячи з того, що центром цієї національної боротьби мала би бути наша з вами Галичина. Стоячи на федералістських позиціях, він не виступав за відокремлення України від Росії, але при цьому вважав за потрібне реорганізувати Російську імперію у вільну конфедерацію автономних регіонів. Мислитель теорію конституціоналізму доповнив поняттям політичної свободи. Соціалізм розглядається як спосіб утвердження соціальної справедливості та підвищення добробуту народу. Коротко його політичні погляди можна означити як соціальний лібералізм. Перейдемо до Івана Франка. Чільне місце у розвитку української політичної думки належить саме цьому діячу, який народився у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому та помер у тисяча дев'ятсот шістнадцятому, проживши рівно п'ятдесят років. Він був одним з засновників Радикальної партії Галичини, провідним діячем Національного товариства імені Тараса Григоровича Шевченка. Він свою увагу акцентував на таких головних проблемах. По-перше, їх п'ять. Перше. Аграрна проблема, шляхи її розв'язання у Галичині, принцип розв'язання загалом селянського питання. По-друге, робітнича проблема, аналіз важкого життя робітництва, його так званий Бориславський цикл, обґрунтування провідної ролі у боротьбі за соціальне і національне визволення. По-третє, зменшити роль держави у процесі становлення нового ладу. Франко бажав прямої демократії, яка би базувалася на широкому самоуправлінні общин та країн, поєднаних у федерацію. Він, на відміну від марксизму, хотів, щоб його соціалізм базувався на загальнолюдських, а не на класових вартостях.
По-четверте, національна проблема турбувала Франка. Він був за демократичне розв'язання цієї проблеми, за рівність націй і не бажав ігнорувати національне питання. П'яте. Іван Франко аналізував загальні проблеми суспільного розвитку, людського поступу, права та політичного життя тогочасної Європи. Він притримувався позитивістських концепцій еволюціоналізму. Франко критикував лібералізм за формалізм у дотриманні права, не захоплювався і марксистським баченням демократії. У статті «Що таке поступ?», критикуючи марксистську концепцію народної держави, стверджував, що влада такої держави налягала би страшенним тягарем на життя кожного поодинокого чоловіка. Народна держава стала би величезною тюрмою народів. Що, як ми знаємо, потім і сталося. Дякую за увагу, підписуйтеся на канал, ставте ваші пальці догори і поширюйте це відео. Любіть Україну і українське слово. А з вами був Alex Mosevych.